Ще одним з контрольних запитань, які треба задати на фірмі, коли ви хочете купити вікна, які опорні колодки дана фірма буде ставити під її шикарні вікна. Так от, якщо це будуть дерев'яні опорні колодки, не беріть на такій фірмі вікон. Чому? Тому що вона економить. ДСТУ допускає монтаж віконних конструкцій на дерев'яні опорні колодки. Але там є припис: це мають бути опорні колодки з сухого дерева, твердого. А зазвичай майстри, які економлять, набирають ці колодки, я вам зараз відкрию таємницю. Вони їх набирають з попередніх демонтажів. Тобто простояло в панельному будинку вікно 60 років, соснове вікно, вже наполовину струхлявіло, згнило. Так от, коли його демонтують, майстер собі його тут же нарізає, наколює і отримує цілий мішок опорних колодок на майбутній монтаж, можливо, і ваш монтаж. Не було би проблеми, але така напівтрухлява колодка з часом просяде і вікно перестане нормально працювати. Нормальними опорними колодками є пластикові опорні колодки, так звані крокодили. Вони ніколи не згниють і не просядуть. Тож задавайте контрольні запитання, щоб відрізнити фірму халявщика від фірми відповідальної.